Шановна громада, дорогі первомайці та гості громади, від усього серця радий вітати вас з новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим. Ще один рік нашого життя відійшов у минуле. Багато було зроблено у дві тисячі двадцять другому, а ще більше доведеться зробити у наступному році. двадцять другий рік приніс в наш дім війну, розпочату Росією проти України. Постійні ракетні обстріли знищують нашу інфраструктуру та енергетику. Війна вже забрала безліч життів українців. Незважаючи на труднощі, усі ми разом успішно долали проблеми, створювали комфортне середовище для життя кожного з нас, здобували свої великі і маленькі перемоги, допомагали та допомагаємо Збройним силам України, забезпечуємо надійну обороноздатність нашої громади та допомагаємо співвітчизникам. Пріоритетом для влади сьогодні є безпека людей. Тому приділяємо велику увагу відновленню захисних споруд та оновленню матеріально-технічної бази медичних закладів. Минулий рік збагатив нас досвідом, згуртував і дав поштовх до кращого майбутнього. Зміцнив віру у перемогу та найшвидше настання миру. Впевнений в нашій перемозі. Війна закінчиться і треба жити далі. Ми розпочали масштабні роботи з відновлення та модернізації міської інфраструктури, вже відремонтовані десятки кілометрів дорожнього покриття, продовжуємо благоустрій території, створюємо сучасні її дизайни та продовжуємо проводимо озеленення. А основне, розпочали роботу щодо забезпечення громади якісним питним водопостачанням. Наразі розпочато реконструкцію на насосних станціях подачі води. Це величезні вкладання, але ми працюємо над наповненням бюджету задля покращення життя людей. Реалізація інфраструктурних та інших проєктів стала можливою завдяки злагодженій роботі небайдужих жителів громади, депутатського корпусу, різних громадських організацій, меценатам та місцевої влади. Висловлюю велику подяку усім, хто любить своє місто, свою громаду та працює задля її розвитку та затишку. Дякую медичним працівникам, які в період карантину, реформ та воєнних дій відважно продовжують нести варту по захисту життя та здоров'ю мешканців нашої громади. Вдячність і освітянам, які в цей нелегкий час під звуки тривоги навчають і виховують майбутнє покоління, вчать захищати країну та поважати її захисників. Щира подяка представникам галузі культури за організацію святкових заходів та культурного життя громади протягом року.
Висловлюю глибоку подяку нашим енергетикам за їхній професіоналізм та мужність. Цілодобово за будь-яких погодних умов, ризикуючи власним життям, вони роблять усе можливе і неможливе, щоб повернути світло і тепло в наші домівки. Дякую працівникам всіх підприємств, установ та організацій, які забезпечують життєдіяльність та економічний розвиток Первомайської громади. Шановні друзі, бажаю, щоб у дві тисячі двадцять третьому році здійснилися усі гарні задуми та сподівання. Нехай нашими найвищими духовними цінностями і чеснотами стануть повага та пам'ять про тих, хто боронить нашу державу та віддає безцінне життя задля миру. Нехай Різдво Христове наповнить ваше життя світлом, теплом, радістю, надією на швидке повернення наших воїнів до рідних домівок. Бажаю вам Божого благословення, міцного здоров'я, бадьорості духу, незламного гарту, родинного затишку, упевненості у завтрашньому дні, мирного неба та усім нам перемоги. Слава Україні!